Смерть – це щось, що чекає абсолютно кожного з нас, як сильно ми би не намагалися не думати про це. Наша психіка старанно береже нас від екзистенційної кризи, і навіть якщо ми уявляємо собі нашу кончину, ми зазвичай думаємо про благородну старість і про те, як хтось нам принесе останню склянку води. Але, як казав колись доктор Хаус, наші тіла ламаються. У когось в 90 років, у когось ще до народження. Але це завжди стається, і привілей мирної смерті в присутності близьких і рідних є далеко не у всіх. Та залишилися задокументованими в історії випадки смертей дивніших і химерніших за інші, достатньо дивних, щоб подібні сценарії нікому навіть і не спали на думку. Усім привіт! На зв'язку Пéперниця, і сьогодні ми розглянемо айсберг дивних та химерних смертей. Заварюйте чай, набирайте смаколиків і вмощуйтеся зручніше. Приємного вам перегляду! Перш ніж я почну, у мене є невелике оголошення. Замість огляду цілого айсбергу в одному відео, я на кожен рівень робитиму окреме. Так мій телефон не возненавидить мене за монтаж відео на кілька годин, і взагалі я зможу випускати відео частіше. Також маю досить важливий дисклеймер. Створив цей айсберг користувач під ніком Walrus64, і всі лаври, звісно ж, ідуть йому. Але я вирішила внести свої невеликі корективи і не розглядати пункти, пов'язані з Росією. Я прагну, щоб український контент переставав бути хоч якось залежним від Росії, тому хочу зробити хоча б маленький вклад у це і не говорити про Росію, росіян і їхню продукцію на своєму каналі, незалежно від цікавості історії. У кожному відео перед оглядом айсбергу я, якщо на те буде потреба, називатиму пункти, які я викинула з рівня. Ну і найголовніше попередження. У цьому айсбергу розглядатимуться ситуації, пов'язані з дітьми, тваринами, неймовірними збігами обставин та історії про те, які жахливі речі можуть трапитися з людським тілом. Тому, будь ласка, якщо ви болісно сприймаєте подібні теми або схильні до параної, то заради власного ж блага краще не дивіться цей айсберг. Усім же, хто залишається, ще раз приємного перегляду. Сьогодні ми розглядаємо перший рівень айсбергу дивних смертей, і з цього рівня я викинула пункт про Григорія Распутіна. Якщо комусь із вас невідомо, що таке тематичні айсберги, то, по суті, це схема викладу певної теми, що розділяється на рівні, де на верхівці айсбергу знаходяться найбільш відомі факти по цій темі, і чим нижче рівень, тим менш відомими і, що часто, більш моторошними ці факти стають. І відкриває наш айсберг історія Адольфа Фредеріка. Адольф Фредерік був королем Швеції протягом 20 років, з 1751 до своєї смерті у 1771.
Зараз дослідники розглядають дві основні версії його загибелі – серцевий напад або отруєння. Та більш популярною, хоч і навряд чи правдивою, і, скоріше всього, пропагандистською історією є розповідь про пишний обід. Буцімто король за один прийом з'їв лобстера, кав'яр, квашену капусту, жирного оселедця, запив це все шампанським і закусив 14 порціями улюбленого десерту, що складався з семли і теплого молока. Семла – це така собі шведська солодка булочка, наповнена збитими вершками та мигдалевою пастою. Якщо вас не вражає кількість порцій, то одна звичайна семла вагою приблизно 150 грам має від 300 кілокалорій, в той час як денна норма калорій для чоловіка 2500. Себто тільки самим десертом король вжив кількаденну норму калорій. Але, знову ж таки, сучасними дослідниками ця історія не вважається правдивою, тому можемо перейти до наступної. Наступна історія переносить нас у часи давньої Греції. Можливо, ім'я Есхіла на тлі інших широкій аудиторії менш відоме. Але Есхіл був одним з трьох перших атенських трагіків, разом із Софоклом та Еврідіпом. Відмітився він і на полі бою, взявши участь у битві при Саламіні, Маратонській битві та битві при Платеях. У 458 році до нашої ери Есхіл приїхав до Сицилії, де загинув у місті Гела у 456 або 455 році до нашої ери. Нещасний випадок стався, коли над головою Есхіла пролітав орел, що саме збирався поживитися, а з'їсти він, на жаль, збирався черепаху. Зазвичай, коли подібні птахи хочуть з'їсти бідолашних черепашок, вони хапають їх, злітають на велику висоту і скидують на найближчий камінь, щоб розколоти їхній панцир. Можливо, з якоїсь причини той орел прийняв лису голову Есхіла за камінь і скинув черепаху прямо на нього. Ще одну краплю комічності цій ситуації додав Пліній, що у своїй праці «Натураліс Historiae» написав, що Есхіл зумисне залишався на вулиці, оскільки незадовго до загибелі йому було передбачено померти під завалами дому або від падіння важкого предмета на голову. Ця історія може так само бути не до кінця достовірною, але на відміну від історії Адольфа Фредеріка, тут уже грає не пропаганда, а час. Це сталося настільки давно, що достовірних даних просто не збереглося. Наступна історія досить болюча особисто для мене, оскільки я дуже люблю фільм «Ворон», головну роль в якому зіграв Брендон Лі. Знайоме прізвище могло вам підказати, що Брендон був сином відомого актора та майстра бойових мистецтв Брюса Лі. Після смерті батька Брендон пішов його стопами і почав вивчати акторське та бойове мистецтво. Кар'єра Брендона довгий час простоювала, поки йому не запропонували головну роль у фільмі «Ворон».
Брендон успішно знявся у майже всіх сценах фільму, та під час зйомки однієї зі сцен сталася неполадка у роботі зброї, з якої за сценарієм мусили вистрелити у героя Брендона. Тут я попереджу, що я абсолютно не розбираюся в зброї, українською розвиток подій, здається, ще ніхто не викладав, а термінологія мені деколи дається тяжко, тому якщо хтось із вас достатньо добре знається в англійській і при цьому ще й шарить в зброї, то поясніть в коментарях, що відбулося, оскільки я пояснюватиму на пальцях. Після попереднього використання в іншій сцені в револьвері залишилася частина набою, яку, не помітивши, так ніхто й не усунув. Для зйомки фатальної для Брендона сцени в револьвер було поміщено щось типу холостого патрона, в якому був порох та капсуль, але не було саме кулі. Ці компоненти спрацювали разом як звичайний набій. Коли в нього потрапила куля, Брендон упав назад, хоча за сценарієм він мусив упасти вперед. Знімальна група вирішила, що Брендон це зробив жартома, і ніхто не звернув особливої уваги. Але коли він не вставав більше хвилини, група почала занепокоюватися. Зовнішнього крововиливу не було видно, тому здавалося, що він забився головою при падінні. Та через кілька хвилин його пульс почав стрімко падати, і Брендона екстрено доправили до лікарні, де він загинув після кількох годин оперативного втручання. Сцени, що Брендон не встиг відзняти, були дозняті з двійником. Після виходу «Ворона» Лі отримав широку популярність, оскільки фільм заробив схвальні оцінки експертів та любов аудиторії. До сьогоднішнього дня стрічка має статус культової. На жаль, Брендон пішов стопами свого батька до самого кінця, так само загинувши у розквіті сил до виходу фільму, що подарував йому славу. А від сумного перейдімо до чогось більш веселого. Хрисип був давньогрецьким філософом-стоїком. Народився він на території нинішньої Туреччини і в молодості переїхав до Атен, де став учнем стоїка Клеанта, після смерті якого продовжив його працю та заслужив звання другого засновника стоїцизму. Помер Хрисип у віці 73 років. Є дві версії його смерті. Перша розповідає про те, що він випив занадто багато нерозбавленого вина. Але ця версія менш цікава, тому перейдімо до другої та більш популярної. Вона розповідає про те, що одного дня Хрисип побачив віслюка, що їв плоди інжиру прямо з дерева. Це видовище насмішило Хрисипа, після чого він сказав щось типу «Тепер дайте віслюку чистого вина, щоб запити інжир». І власний жарт змусив його сміятися ще більше, через що Хрисип, власне, й загинув. Як виявляється, від сильного сміху можна отримати серцевий напад чи почати задихатися. Як добре, що мені з моїм вічно кислим їбальником така доля не світить.
Наступна смерть відома, напевно, усім любителям кріпоти. Еліса Лем була донькою китайських мігрантів у Канаді та навчалася в університеті Британської Колумбії. На початку 2013 року вона почала туристичну поїздку до Каліфорнії у США. 26 січня Еліса прибула до Лос-Анджелесу і поселилася в готелі «Сесіл». Спочатку її помістили в спільну кімнату, але пізніше її сусід по номеру поскаржився адміністрації на дивну поведінку Лем і попросив окрему кімнату, після чого Елісу перевели до інакшого номера. Пізніше вона почала залишати записки, адресовані її новим сусідам, з текстом «Йди геть» або «Йди додому», і почала вимагати у них пароль для входу у їхній номер. За кілька днів до її зникнення вона прийшла на студію, де записувалося одне з ток-шоу, звідки її згодом усунули через її поведінку. Коли вона зникла, на сполох забили її батьки, з якими вона контактувала щодня. 31 січня вона не зв'язалася з ними щодо своєї подальшої подорожі до Санта-Крус, після чого її батьки повідомили про це поліцію Лос-Анджелеса і вирушили до Каліфорнії, щоб допомогти в пошуках. Усі, хто бачив Лем останніми, відмічав її позитивність та оживленість. Продавчиня з книжкової крамниці навпроти готелю «Сесіл» казала, що Еліса багато розпитувалася про те, чи буде їй важко везти усі книжки, що вона придбала в подарунок своїм рідним. Поліція обшукала майже увесь готель, але вони не те що не знайшли її слідів, навіть пошукові пси не відчували її запаху. Коли за 2 тижні жодного сліда Еліси так і не з'явилося, поліція випустила відео з камери спостереження, що знаходилася у ліфті готелю, і змогла зафіксувати останні відомі нам хвилини життя Лем 31 січня 2013 року. Саме цей запис відомий нам усім, тому описувати, що вона робить на відео, мені не доведеться. Після численних скарг бувальців готелю на якість води 19 лютого 2013 року тіло Еліси Лем було знайдене в одному з резервуарів з водою на даху готелю. Увесь її одяг був знятий і плавав поряд. Загадка полягає в тому, чому вона потрапила в цей резервуар, навіщо роздяглася, як вона умудрилася взагалі там опинитися, враховуючи, що вихід до даху був доступний лише працівникам готелю, і якби вона намагалася вдертися, спрацювала би сигналізація, та чим була спричинена її дивна поведінка, яку підтвердили інші люди та кадри з камери спостереження в ліфті. Тим не менш, скільки би загадок не зосталося по її смерті і скільки з них не отримали би відповідей, загибель Еліси Лем ще довго залишатиметься першою, що спадає на думку, коли мова заходить про химерні і дивні смерті. Не забуваймо, що в епіцентрі цієї історії стоїть молода дівчина, у якої могло бути ще усе життя попереду, і близькі їй люди, що любили її і, скоріше всього, все ще сумують за нею.
Усім, хто не спав на уроках історії, наступна трагедія має бути відома. Франц Фердинанд був ерцгерцогом Австрійської імперії на початку 1900-х років. Пояснювати його політичну діяльність буде дуже довго, але його ідеї дуже не подобалися сербським націоналістам, що хотіли волі від Австро-Угорщини. Серед сербів існувала не одна націоналістична організація, однією з яких була «Чорна рука», члени якої задумували вбити ерцгерцога. В один прекрасний день ерцгерцог та його дружина Софія прибули до Сараєво. Коли кортеж проїжджав біля поліцейського відділку, там ерцгерцога уже очікували змовники. Один з них кинув у бік машини Франца гранату, але не влучив, через що вибухнула вона біля машини сторонньої людини і спричинила смерть її водія та поранення пасажирів, поліцейського та перехожих. Після цього замах, здавалось би, провалився, оскільки натовп загородив собою автівку ерцгерцога, не даючи поплічникам вбивці невдахи завершити їхню справу. Пізніше кортеж Фердинанда направився до міської ратуші, але поїхав невірним маршрутом, через що на одній з вулиць йому довелося розвертатися, щоб повернутися до потрібного маршруту, де це видовище побачив інший змовник – Гаврило Принцип, який в той момент купував собі поїсти. Отож Гаврилові довелося покинути свій ланч і попрямувати до машини ерцгерцога. Принцип дістав виданий йому браунінг і вистрелив спочатку дружині Франца Софії у живіт і потім Францові у шию. Згодом він казав, що не хотів зачепити Софію, а збирався вистрелити у генерала Потіорека, що їхав разом з подружжям. Принципа схопили, Фердинанда з дружиною повезли до резиденції губернатора, але вони загинули в дорозі. Спочатку Софія і через кілька хвилин Франц. Саме загибель Франца Фердинанда пізніше була використана як привід для початку Першої світової війни. І треба було тобі та канапка, блядь. Я, звісно, розумію, що смерть – це завжди жахливо, але історія смерті Піфагора не залишає мене без сліз від сміху. Так, це той самий Піфагор, чию теорему ми всі вчили у школі. Окрім математики, як це було досить поширено серед мудреців у давній Греції, Піфагор також просвітлював себе та інших філософськими знаннями. Навколо нього зібралася навіть ціла комуна його прихильників. Як у інших древніх смертей, у цієї є кілька версій, але я для економії часу розповім ту, з якої я вічно регочу. Певні недоброзичливці напали на комуну Піфагора з наміром вбити самого філософа, під час чого вбили багатьох його учнів та розпочали пожежу. Піфагорові учні настільки глибоко поважали наставника, що ті з них, хто ще залишався живим, вирішили скласти таку собі людську переправу, аби допомогти Піфагорові вибратися назовні і врятуватися. Розумієте, одне з учень Піфагора полягало у тому, що боби і люди – це одне й те ж.
Та, я про фасолю зараз. Він дійшов такого висновку після того, як закопав квасолю в землю і, розкопавши її після кількох днів, побачив, що вона формою нагадувала людський ембріон. Щось мені підказує, що з людиною він таке не здогадався зробити, знаєте. Отож, Піфагор вважав, що їсти боби – це те саме, що канібалізм, тому ні він, ні будь-хто інший в його комуні не вживав ці рослини. Повертаємося до його порятунку з комуни. Тікаючи від вбивць, Піфагор обрав шлях, що, на превеликий жаль, привів його до бобового поля. Єдина можливість втекти була тільки якщо Піфагор пересік це поле. Але він вважав, що їсти боби – це канібалізм, бо боби і люди – це одне й те ж. І якщо він зараз топтатиметься по бобах, то він уб'є багато людей. Тому, побачивши це поле, Піфагор не вирішив нічого кращого, як зупинитися і дати найманим вбивцям наздогнати його та вбити. Перейдімо до більш сучасної історії. Філіп Х'юз був австралійським гравцем у крикет. Пояснювати правила гри я не буду, хоча й знаю, що в наших широтах ця гра маловідома. Я сама не розумію, що то таке і з чим його їсти, я махала розбиратися, оскільки не в цьому суть історії. Загинув Філіп під час одного з матчів у листопаді 2014 року. Історія коротка. Попри те, що Х'юз одягнув захисний шолом, м'яч на повній швидкості зміг вдарити його в незахищену точку під його лівим вухом. Його відправили у лікарню, де медики боролися за його життя, але згодом прийняли рішення проведення його у штучну кому. Виявилося, що удар м'яча спричинив дуже рідкісний вид травми – дисекцію хребетної артерії, що спричинила субарахноїдальний крововилив. Від отриманої травми Філіп загинув за 2 дні після матчу. Йому було 25 років. Після його смерті відбулася спроба змінити дизайн захисних шоломів з додатковим захистом саме тієї області, від удару в яку й загинув Х'юз. Та пізніше було ухвалено, що навіть новий дизайн за таких же обставин навряд чи зможе дати потрібний захист, а обставини, що привели до загибелі Філіпа, були занадто непередбачуваними. І знову у нас розповідь з давніх часів. Генріх І Боклерк був королем Англії з 1100-го та герцогом Нормандії з 1106 року і до своєї смерті у 1135 році. За успадкування престолу навколо нього почалася ціла Санта-Барбара, тому, щоб не робити відео на 3 години, я цю вакханалію опущу, тим паче, що по темі сьогоднішнього відео нас це не цікавить. Генріх дуже любив міног.
Реально дуже любив міног і міг з'їсти їх дуже багато. Кажуть, що його лікар радив перестати їсти їх, оскільки він побоювався, що король з'їсть їх настільки багато, що помре від цього. Але Генріх, хоч і відрізнявся обізнаністю, в сраці мав поради лікарів, тому продовжив їсти міног, ніби нічого й не сталося. І, о боже мій, хто би міг подумати, в один прекрасний день Генріх об'ївся міногами так, що дійсно склеїв ласти. Хоча зараз припускають, що він загинув скоріше через отруєння міногами, а не кількість з'їдених рибин. Але то таке, вже йдем далі. Джордж Герберт або ж Джордж Едвард Стенхоуп Моліно Герберт був англійським аристократом, що найбільше прославився фінансовою підтримкою пошуків та розкопки гробниці Тутанхамона. Загинув граф у готелі в Каїрі через те, що за кілька тижнів до того його вкусив комар, укус якого він випадково порізав бритвою під час гоління, що пізніше спричинило сильну інфекцію. Досить часто до причин його смерті приписують так зване прокляття гробниці Тутанхамона. І якщо я вам мушу пояснювати, що таке прокляття фараонів, то ви що, мумію в дитинстві не дивилися? Що в смислі ні вам, що, 5 років? І знову древня історія. Цинь Шихуанді був засновником та першим імператором династії Цінь та дав початок державі, що ми нині знаємо як Китай. Точні роки його життя невідомі, але нам відомо, що загинув він 210 року до нашої ери. Фактично, вбила імператора його жага безсмертя. У давні часи досить поширеною практикою було вживання різних важких для організму елементів з метою отримати довголіття. Одним з популярних подібних препаратів були пігулки зі ртуті, що, власне, й привели імператора до важкого ртутного отруєння, внаслідок якого той загинув. Насправді, подібні смерті серед різних історичних фігур були не рідкістю, але чомусь творець айсбергу вирішив запхати саме Цінь Шихуанді. Якщо ж історія вам чужа, але ім'я імператора вам все ще знайоме, то саме на його честь була створена теракотова армія. Наступна історія буде, напевно, найкоротшою. Софокл був давньогрецьким трагіком наряду з Еврідіпом та згаданим сьогодні Есхілом. Серед давніх трагіків довгий час було прийнято самостійно представляти свої вистави. І саме так, під час декламування свого твору «Антігона», можливо, через напруженість моменту Софокл не хотів перерватися, щоб набрати в легені повітря, аби не переривати рядки свого твору. Але, типу, людям потрібне повітря, уявляєте? І, звісно ж, через якийсь час такого декламування Софокл задихнувся та впав замертво. Що неймовірно, помер він у віці 90-91 року, що вражає нас у сучасних реаліях, а для давніх часів взагалі дивовижно.
Передостання історія розповідає про загибель Теннесі Вільямса. Вільямс був одним з найвидатніших американських драматургів. Багато його робіт були екранізовані, і якщо ви фанати театру чи кінематографу, вам можуть щось сказати такі назви, як «Трамвай бажання» або «Кішка на розпеченому даху». На жаль, залежність від алкоголю та наркотиків з часом все більше заважала йому творити і згодом привела до його смерті. Вільямса знайшли мертвим у його готельному номері 25 лютого 1983 року. Розтин показав, що Теннесі загинув від вдихання ковпачка, подібного до того, що використовують для крапель для носа або очей. Пізніше вияснилося, що він використовував цей ковпачок для вдихання барбітуратів, і насправді причиною смерті стало передозування препаратами. Якщо ви не в курсі, то барбітурати – це досить сильне заспокійливе та снодійне. Остання історія на сьогодні може бути відома усім, хто в дитинстві дивився Animal Planet. Стів Ірвін був відомим австралійським дослідником дикої природи та телеведучим. Я надіюся, ми всі його пам'ятаємо і мені не доведеться розповідати абсолютно все про його діяльність. Ірвін зняв не одну документалку про диких тварин і прославився серією фільмів про крокодилів, за що й заробив своє відоме прізвисько «Мисливець на крокодилів». Свою наступну стрічку Стів знімав на великому бар'єрному рифі біля берегів Австралії. Під час зйомки у воді Стів підплив до ската, щоб зняти, як той відпливає. З якоїсь причини, можливо, тому що Стів був занадто близько, скат вдарив його своїм хвостом, проломивши грудну клітку. Спочатку Ірвін подумав, що йому пробило лише легеню, але з часом він стік кров'ю через прокол у серці. Усе це потрапило на плівку, оскільки Стів завжди наголошував, щоб оператори фільмували усе, незалежно від того, що відбувається. Подейкують, що було навіть знято останні слова Стіва, коли той сказав «Я помираю». Кадри зі скатом та усім, що відбувалося після цього, були знищені, за словами родини Ірвіна. Та один з членів знімальної групи заявив, що принаймні одна копія цих кадрів все ще існує, але зі 100% ймовірністю їх ніколи не випустять на публічний огляд. Як на мене, воно й на краще. Після розголосу обставин смерті Ірвіна було знайдено немало скатів з обрізаними хвостами, що привело деяких до думки, що так фанати Стіва помстилися за його загибель. Але я вважаю, що такий вчинок – це скоріше зневага до нього, оскільки ми всі знаємо, як він любив тварин, і це точно не те, що він хотів би, аби люди зробили, а тим паче на його честь. Скоріше всього, це були мисливці на скатів, які досить часто практикують обрізання їх хвостів.
Щоб не завершувати цю історію і це відео дуже сумно, скажу, що діти Стіва пішли його стопами і точно так само плекають себе в любові до тварин. Нещодавно мені в інстаграмі навіть трапилося відео з сином Ірвіна, який, як я зрозуміла, працює в якомусь реабілітаційному центрі для тварин або що. Вибачайте, точніше я не згадаю, бо то було ще кілька тижнів тому. Я взагалі згадала про це, коли редагувала текст для відео. Отож, на такій ноті ми завершуємо перший рівень айсбергу химерних смертей. На черзі ще 7. Я вирішила розглянути цей айсберг, зокрема для того, щоб почати перехід від інтернет-хорору до реального життя. Надалі мені би хотілося міксувати реальність та вигадки на каналі, оскільки я, в принципі, й не збиралася обмежуватися чимось одним. Тому, будь ласка, не називайте Пеперницю каналом по кріпіпасті, я вас благаю. Я буду дуже рада почути від вас, чи цікаво вам буде дивитися продовження цього айсбергу, і на які інші теми айсбергів вам би хотілося в майбутньому побачити відео. Найближчим часом я збираюся почати ще принаймні два інших айсберги, тому роботи буде немало. Якщо комусь із вас захочеться підтримати мене копійкою, то в описі відео буде посилання на платформу Buy Me a Coffee. Підписка там не обов'язкова, і кожен може задонатити від $1 одноразово. А оскільки я ледь не втратила монетизацію на відео про Джефа через одну маленьку згадку самогубства, то щось мені підказує, що тут у мене навіть не буде шансу щось зробити. Також я була би дуже рада побачити вашу підтримку художниці, що створила оформлення каналу. Ви можете знати Поліну як Le Petit Ghost Cat в інстаграмі. Обов'язково загляньте до неї та поставте кілька вподобайок, а ще краще підпишіться на неї. Посилання на її та мій інстаграм будуть в описі та закріпленому коментарі, разом з посиланням на мій телеграм-канал, де я час від часу з'являюся. На мій інстаграм особливо рекомендую зайти, оскільки найближчим часом там буде велике оголошення. Якщо ви додивилися до кінця, то допишіть до свого коментаря емодзі черепа. Такі штуки для вас, можливо, й дріб'язкові, а блогерам дуже допомагають зрозуміти, чи цікаві вони своїй аудиторії. Ну, думаю, я вже достатньо наклянчила, можна закруглятися. Величезне дякую вам усім за перегляд. Донатьте на ЗСУ, любіть Україну, не вчіть теорему Піфагора і їжте боби. До наступної зустрічі на каналі Пéперниця. Арівідерчі!